З таким самим успіхом можна говорити про критичність ситуації, яка триває вже два з половиною роки. Чи в нас впродовж цілої війни критична ситуація? Та війна – це, в принципі, критична, напевно, що ситуація. На жаль, окрім того, що є об'єктивна реальність боїв, в ході яких нашим підрозділам доводиться відступати, є ще й значна емоційно-психологічна, я би так навіть сказав, підкрутка з боку і, зокрема, російської пропаганди. Тому що для них зараз критично важливо це згвинтити ось це тривожність українського суспільства, граючи на наших емоційних гойдалках. Ми доволі емпатичне суспільство, звісно, що не дарма українським народним інструментом є бандура, де є дуже багато струн, на яких можна грати, емоційно в тому числі. А російським народним інструментом є балалайка з трьох струн, де можна тільки побринкати, і їх нічого не зачіпає, навіть шістсот тисяч вбитих їхніх співгромадян. Справді є втрата сіл, є наближення до Покровська, і є зараз вихід на рубежі, які фактично є, ну, вкрай загрозливими для самого міста, десять кілометрів до міста Покровськ, до Мирнограда. Не дарма там оголошується термінова евакуація впродовж двох тижнів, як то кажуть, більше шансу може й не бути. Тут справді є логіка щодо цивільного населення в частині того, що, ну, будьмо відверті, цивільне населення, а, заважає військовим здійснювати ефективно. Цивільні – це найбільш неприкриті, скажімо так, категорії людей, які залишаються в прифронтових містах. Тому евакуація – це цілком логічний крок. Б, десять кілометрів до Покровська – це звучить жахливо і страшно. Але коли було, наприклад, двадцять кілометрів до Покровська, і це було фронт в Очеретиному, тоді вже всі прекрасно розуміли, що фронт до Покровська наблизиться. Але те, що зараз сталося прохід, а я хочу нагадати, що Очеретине – це у нас падіння цього населеного пункту відбулося в середині квітня. І от ми сьогодні маємо кінець серпня, цих десять кілометрів доволі таки стрімко, назвімо так, пройшли росіяни, підступившись на наступні десять кілометрів до Покровська. Але ці десять кілометрів, які залишилися, будуть вкрай складними для росіян. Зараз росіяни вперлися в сектор із густонаселеними містами з промисловими об'єктами, такими, наприклад, як Новогродівка, котра пролягає фактично що на залізниці. Там є і промислові об'єкти, там є відповідні підприємства, які дозволяють добре укриватися військам. Якщо не Новогродівка, яка може впасти, і скоріше за все, колись це станеться, то повірте, битва за Новогродівку – це ще буде, ну, рівня Бахмуту, напевно, що. За Новогродівкою є сам Покровськ, є сам Мирноград, які в агломерації це більше як сто тисяч населення до війни, і це великі промислові об'єкти. А що таке промислові об'єкти, ми прекрасно знаємо по обороні таких населених пунктів, як Авдіївка, як Бахмут, як врешті-решт Часів Яр, Красногорівка на Курахівському напрямку, або навіть Маріуполь. Відповідно, старі, особливо радянські шахти, терикони, промислові об'єкти, вони з кількома підземними рівнями, куди жоден іскандер не дістає, вони дозволяють дуже і дуже добре утримувати оборону, тільки якщо цю оборону не обходять флангами.
Відповідно, зараз в цей сектор вперлися росіяни, і в них тут буде надзвичайно кровопролитна, набагато менш проста, так би мовити, прогулянка, ніж вона була до того. Вона і до того була складною, а зараз вона ще тільки ускладниться. Якщо подивитися південніше сектору е, Покровська, куди можна обходити, там та сама ситуація. Там промислові міста, такі як Селидове, Гірник, Курахове з його розваленою ТЕЦ, але все рівно від цього вона не перестає бути промисловим великим значним об'єктом, який можна утримувати. Чи означає це те, що я от розповідаю, що Покровськ в жодному випадку і ніяк не впаде? Ні, це не означає. Я виключно стверджую те, що зараз шанси п'ятдесят на п'ятдесят, і не потрібно в ситуації п'ятдесят на п'ятдесят таврувати становище як катастрофічно загрозливе і окупанти вже в Дніпропетровській області, тому що справді після Покровська далі відкривається шлях до кордонів Дніпропетровської області. Я веду до того, що потрібно зараз дуже спокійно ставитися до того, що відбувається, якщо ми не можемо вплинути на ситуацію. Хто може вплинути? Це, наприклад, зараз захисники Новогродівки. Там воюють мої близькі друзі, з якими я вчора говорив. Не буду називати бригаду, але, до речі, повірте, це повна маячня, коли говорять деякі народні депутати про те, що там відводять підрозділи, нікого не заводять і оголюють фронти. Ні, там справді відбулася певна ротація підрозділів. Один дуже відомий підрозділ звідти забрали, низку завели. І там мої друзі, які кажуть, ми визнаємо, що ситуацію стабілізувати поки не вдається. Але вони кажуть, за два дні, відколи наша бригада зайшла в сектор Новогродівки, за два дні перших мінус батальйон в окупантів. Це кілька сотень е, росіян було вбито за два дні. Ось такий темп їхнього наступу, ось такий темп їхніх втрат. Коли кажуть, що треба війська було б направити е, на оборону, під, на підсилення Покровського напрямку. Я спілкуюся з військовими, питаю, це би дало якісь ефекти? Всі кажуть, ну, знаєте, лінія фронту зараз настільки складна, що на неї просто висуваєш нос, а тебе вбивають. І ми це бачимо. Курахівський напрямок. Окупанти за останні там місяці на позиції сімдесят дев'ятої бригади просто пачками техніки їхали. Хочу нагадати, десь там кілька тижнів тому п'ятдесят сім одиниць техніки їхало. І що доїхало? Ні, не доїхало. Недавно сорок шоста бригада, теж Курахівський напрямок, тринадцять одиниць техніки було знищено ще за три кілометри до лінії бойового зіткнення. Зараз, коли по дрону є на кожного піхотинця, неможливо навіть підступитися до лінії бойового зіткнення. То, то чого ми хочемо? Щоб наші війська йшли в такі самі м'ясні штурми, як зараз їх пускають росіяни? Не драматизуємо, будь ласка, ситуацію, просто підтримуємо Збройні сили тими силами, якими ми можемо робити, там і донатами, і тому подібне. Як би це банально реально не звучало, але бійці роблять все від них можливе, виконуючи ті ж самі речі, які були за місяць до цього, за півтора і за два.